Отож, давайте будемо з вами приступати до нашого вже теж традиційного прогнозування для України, для світу та для тої Росії на листопад 23-го року. Починаємо ми з прогнозу для України. Спочатку подивимося Таро Ошо, все-таки, що буде відбуватись по енергіях. Перша карта – це буде загальна характеристика місяця. Така в нас карта Аркан дружелюбності. Дружелюбність – це підтримка, це допомога, це підтримка від тих партнерів, які є по факту в Україні. Допомога, яка і далі надходитиме з-за кордону, тому що вкотре вони розуміють, що якщо ми не переможемо, то та нечисть полізе далі, вона не зупиниться тільки на території України. Плюс карта пов'язана з відкритими можливостями та дорогами, які теж до сих пір були ще закриті. Загалом, якби карта непогана, цілком і повністю. І теж дає таку нам плюс надію, що завдяки тій допомозі, яка ще мала би надійти, перемог стане більше. Бо всі ми знаємо, що одна велика перемога складається з багатьох маленьких. Початок місяця. Бачите, так, що в нас зв'язані можливості. Початок місяця навіть тут вже йде по картах. Ну, такий він важкуватий. Середина місяця. Повернення до свого існування. Аркан Маг. Це вже щось більш позитивне та оптимістичне. Тому що карта говорить, що якраз з середини листопада, ну, ближче до середини листопада, енергії мають вкотре змінитись і вкотре з плюсом для України. Маг – то є цілеспрямованість, то є успішний рух вперед до поставлених цілей, правильні тактики і, відповідно, дай Бог, побільше перемог. І енергетичне підсилення, само собою. Ну і кінець листопада теж така дуже обнадійлива карта. Карта, яка називається «Зцілення».
Так що дуже хочеться, щоб цей місяць, листопад 2023 року, для України був місяцем зцілення, місяцем ще більшої та активнішої допомоги і ще багатьох-багатьох кроків переможних по вигнанню ворога з України, як внутрішнього, так і зовнішнього. Тому що ми знаємо, що, на жаль, але всередині держави тих пацюків і тих щурів, і тих злодіїв є ще дуже і дуже багато. І поки те все гадство не очиститься, знаєте, то поки як нема ладу всередині держави, то його і не буде навколо. Тому треба чистити від того гадства всі рівні. І внутрішні, і зовнішні, і владу, і політику, і все, що з цим пов'язано, де те гадство сидить. А то все буде в той чи інший час все одно буде викрито і покарано. Але карти такі, ви знаєте, обнадійливі. Подивимося, як воно реалізується. Я завжди наголошую, що рівень енергії, який показують вищі сили, і те, як це реалізується на рівні фізичному, це залежить від людей, не від карти, не від мене. Карта лише показує ту проекцію, ту можливість, яку можна реалізувати. І ця можливість котре буде. Що підкажуть нам Таро Алістера Кроулі? Загальна характеристика місяця. Ну, теж, я б сказав, карта хороша, сильна та оптимістична, бо це аркан зірка. А зірка – це найголовніше як здійснення наших бажань і надходження допомоги з-за кордону. Дай Бог, щоб ця допомога приходила по місцю призначення, щоб вона таки добралася допомога там, де вона має бути. І щоб теж її не крали і не переховували Бог зна де, так як це вже неодноразово ми бачили. Із новин і так далі. Випадки є різні. Початок місяця тут йде під знаком світ, мир, тобто вкотре народження нових можливостей, завершення одного етапу, початок іншого етапу, зміна енергії, народження нового світу. Семірка пентаклів, карта невдачі. Середина місяця йде з цим знаком, це означає, що так, не все знову ж таки буде швидко, легко, просто, як би нам того не хотілося. Знову ж таки, на певних напрямках ворог може навіть пробувати також прориватися, будувати нові плани наступів там, де вони ще зараз, скажімо так, менш активні, бо вони розуміють, що Треба їм хоч якийсь дати результат ще до початку зими, поки є більш-менш погода, тому активізація їхня буде. Але і з нашої сторони також є енергія оборони і, наскільки можливо, відбиття ворога. Але ця карта ще говорить про те, що на досягнутому ніхто не збирається зупинятися. І навіть якщо десь по певних, знову ж таки, ділянках, локаціях ворог ще може наступати і може якусь частинку там десь, грубо кажучи, захопити чи окупувати, це не означає, що вони в результаті переможуть. Розумієте, про що мова? Ну а для нас це ще як брак вкотре матеріалів і ресурсів для боротьби з ворогом. Завершення місяця, знову ж таки, карта хороша. Карта багатства, десятка пентаклів, багатство, достаток та допомога. Матеріальна, там, матеріальна, військова, воєнна, одним словом. Чергові якісь пакети, в тому числі будуть допомоги озвучені. Там, я знаю, так само був запит від Байдена, здається, там запит виділення Україні, здається, 60 мільярдів допомоги. Так що насправді все можливо, але кажу, ця карта неудач, це можуть бути десь на певних ділянках фронту певні якісь неудачі наші чи програші, але в загальному, якщо брати з цього розкладу, три аркани сильні, один негативний. Ще раз кажу, навіть якщо деколи йде якась невелика втрата, за нею все рівно, дай Бог, слідуватиме чергові відбиття наших територій в інших точках, в інших локаціях і зрештою тих, які були захоплені в тому числі. Ну, такий теж, якби знаєте, обнадійливий прогноз. Давайте подивимося з цієї колоди ще кілька карт. Загальна характеристика місяць книга. Книга – це в нас дослідження. Дослідження, вивчення питання, ключ, ключові моменти та розв'язки. І карта, яка говорить про те, що все-таки певних перемог можна дочекатися по звільненню територій українських. Хитрість ворога, хитрість наша. Але все рівно ми і хитріші, і мудріші. І риби. Карта, яка випадала, по суті, рік тому, в грудні, коли я робив 23 грудня прогноз на місяць листопад 23-го року. І от сьогодні, практично, ну там, Через 10 місяців ця карта повторюється саме на цей місяць. Ну то як ви це назвете? Не магія, не містика, не вищі сили нам підказують, що все-таки ми будемо мати і отримаємо бажану перемогу. Тому що це вкотре підказка від вищих сил. Риби – це прибуток. Це прибуток, це достаток. Тут десятка пентаклів, прибуток, достаток. Тут карта зцілення, а зцілення для України – це що, я нагадую? Це коли ми вичищаємо ту болячку, ту чорноту з землі нашої української. Бо те чорнота рашистська – це як хвороба, від якої нам треба вилікувати і зцілитись. І зцілення України – це, відповідно, вигнання тої нечисті. Тому можливості ще здобути певні перемоги протягом листопада місяця і, в принципі, до кінця 23-го року є великий шанс. Дай Бог, щоб було чим нашим воїнам здобувати ці перемоги. Обов'язково, щоб вся, ще раз кажу, допомога надходила по місцю призначення, так, як воно би мало бути. Ще от одна карта, випала мені вся колода вниз. Карта нечисть не хоче, щоб я, бачите, розказував вам таку інформацію. А я буду розказувати, бо це інформація, яка дає нам силу і енергію боротись далі. І карта сад. Сад – це теж процвітання, коли є від чого радіти, і дай Бог, щоб побільше було перемог. Бо кажу, одна велика перемога складається з багатьох маленьких. Такий от розклад для України на листопад 23-го року. Ще раз кажу, доволі обнадійливий. І дай Бог, хай це все позитивне, що було проговорено, хай максимально реалізовується і примножується. Зараз будемо дивитися, які ж будуть світові динаміки і тенденції в листопаді 23-го року. Прогноз для світу. Перша карта. Карта ізоляція. Зміна світового правительства. Далі вони щось там не можуть поділити. Друга карта – виснаження, як я й сказав, що в тих чи інших куточках світу, де є багато таких пасивно-агресивних конфліктів, військових в тому числі, будуть загострення, будуть далі маніпуляції ядерними оцими всіма погрозами, загрозами. Будуть продовжувати стихійні, природні, всякі оці лиха. Плюс, не здивуюся, як знов виникне черговий вірус, чергова хвороба, чергова болячка.
Тобто карта виснаження – це те, що, ви знаєте, ми вже як всі, як людство, яке виснажується. Але виснажується чому? Тому що треба працювати духовно. Я не втомлююсь цього повторювати. Монах-відлюдник – це духовна робота. Треба працювати духовно і піднімати рівень вібрацій. Бо матриця вичищає це все гадство, чим далі, тим більше. Карта уповільнення. Але так от собі повзем, повзем, повзем. Ну, карта, взагалі карта позитивна, бо вона говорить, що має відбутися те, що відбудеться. І кого має, як я це кажу, матриця вичистити, то вичищено буде. І маски ще будуть спадати, бачите. Гадюки, гади. У плані світовому взагалі місяць якийсь мені не подобається по енергії. Ну, реально. Щось з чотирьох арканів один більш-менш такий позитивний, а решта от всяке гадство. Так що ще треба працювати, ой, як треба працювати. Так, що тут у нас де в плані енергії? Карта шестірка чаш. Ностальгія за минулим. Ну, правильно. Колись давним-давно люди теж, в принципі, пробували жити тихо, мирно, і є побудовані вже тактики, стратегії. Але кожен виток еволюції йде теж, бачите, через якісь війни, втрати і такі всякі от жахливі речі. Хочеться, щоб було по-інакшому, але я цих законів не придумував. Королева жезлів. Я кажу, зміна якихось світових правителів, котре. Диявол перевернутий. Туз жезлів. Все-таки в певних точках, ділянках, локаціях вдасться ще ту нечисть запечатувати. Спільними зусиллями, туз жезлів, нова основа для можливостей та перемог над тим дияволом. Але ще раз наголошую, ця нечисть ще дуже і дуже активна і дуже є багато. Тому такий він трохи конфліктний в плані світовому цей місяць листопад. Не можуть ніяк поділитися, наїстися. Тут теж королева пентаклів перевернута, карта башні. Башня – це так само, що такі якісь фатомності. Те, що має бути, воно відбудеться. І при тому те, що навіть, знову ж таки, ніхто не очікує, бо є карта нуля, це такі якісь навіть неочікувані спалахи, загострені самі конфлікти, хтось когось підірвав, хтось на когось напав, такі якісь терори, оці от бунти, протести, коротше, заколоти. От в світі якісь такі, як заколоти постійно йдуть. І коли мене питаються, от, а де безпечно, де небезпечно, а я кажу, що безпеки зараз в світі немає ніде. Насправді. Безпеки в світі насправді немає ніде. Тому від нас залежить, яке буде те завтра. Карта імператриця. Народження нового світу. Ну, так воно і відбувається. Так воно і відбувається, але карта теж перевернута, таке тяжке народження, переродження. Тобто, бачите, якось так трошки виходить парадоксально, що для України якісь такі досить оптимістичні падають сильні аркани, а от для світових тенденцій і течій, знаєте, якесь все таке навпаки, як загострення, загострення, загострення. Боже, Боже, вже б те людство примирилося і жило в якомусь мирі. Ну не виходить. Значить, гадство хай вичищається, і мир хай по всьому світу встановлюється. По крайній мірі, що в наших можливостях ми це робимо. Ми не боги, ну що в наших можливостях ми це робимо. Ну і давайте третій коротенький розклад ми зробимо для тої Росії, що їх чекає в листопаді 23-го року. До речі, для України падала ця карта семірка мечів, якась така оця семірка не мечів, а пентаклів, там де писала карта неудачі. Мені таке, що це відгукнулося як теж спроба зробити блекаути, така, знаєте, карта, от, щоб темно було. А це ще буде. Це ще буде. Я дивився, теж прогнози робив, то мало би бути легше, ніж минулого року, дай Бог, бо минулого року вже в цей період і були блекаути, то ще й так тьфу-тьфу-тьфу. Добрий час сказано, вже, по суті, листопад починається. Витримаємо. Витримаємо. Для Росії що падає? Купа смертей. Це їхнє войско. Купа смертей. Жахи. Ото карта, ні? Перша випала. Сонце перевернуте. Ой, які вони там всі злі. Вони ж не думали, що так то все довго затягнеться і так то все буде. Так, вони ще готові воювати і так далі, своє доказувати, поки не буде остаточно знищена та вся путлерівська сатанинська коаліція. А чи буде знищена? А буде. Там, бачите, знову карта восьмірка мечів, внутрішні процеси того їхнього гниття і краху, вони продовжуються. Хто би там що мені не виписував, ой, а в Росії так добре, ой, а ви там знаєте дуже, як в них добре, та? Ну, Я знаю, що там недобре, і оці внутрішні їхні там ці всі поділи, розподіли і далі йдуть по наростаючій. Отак та нечисть сама одна одної буде перегризати. Туз кубків, перевернутий, спустошення. Таке враження, що дійсно з цією новиною, я про це теж робив розклад, про те, що там тому Путлеру зупинилось серце, але його відкачали, готують, дивляться, а як народ в Росії відреагує, і готуються все рівно до якоїсь зміни влади. Питання в тому, коли, дай Бог, щоб чим пошвидше. Дивляться, перевіряють реакцію людей, такі новини, така інформація так просто не говориться. Перевернута двійка пентаклів, ті, на кого надіялись, їх підведуть, якісь таємні переговори ведуться про підтримку, але все одно повноцінної підтримки вкотре не буде. Питання похорон сатани, питання похорону, що якоїсь теж йде далі політично-економічної ситуації, навіть таке от йде. Що це карта така, жінка свічкою, як могильна, як траурна така карта. І от щось, бачите, пишуть, щось крутять, щось мутять, які зараз ще знов будуть пробувати робити обходи, щоб не було ніби такої повноцінного оголошення там чи війни, чи воєнного стану, чи мобілізації тотальної, але все рівно нові якісь таємні накази, угоди, там то все видається, і закони, і пишуться, і <laughs> пишуться. Одним словом, щось нове будуть створювати, там, не знаю, що вони будуть там створювати, якісь нові там загони, ще там якісь ці всякі, ну да. Армію будуть посилювати, бо ну, маса смертей. Ви пишете, що таке враження, що війна ніколи не закінчиться. Вона закінчиться рано чи пізно, тому що все має початок і завершення, розумієте? Будь-який процес має свій початок, своє завершення. Питання в тому, коли. А це залежить багато в чому і від нас. Що ви пишете, що в Україні формують батальйон «Сибір» з громадян Росії. Як це обернеться для України? Я такого ще не чув, не знаю, де ви це прочитали. Що це за батальйон «Сибір»? Тобто ті, хто хочуть воювати проти російської тої влади, яка там по факту є, чи що вони будуть робити? Так як ці РДК чи Легіон Свобода Росії, типу наподобі того щось. Хай воюють, хай воюють проти Росії, хай скидають ту владу, бо так воно йде. І тут карта перевернутого імператора.
То бачите, все одно ця зміна політичної тенденції влади, вона вже активно проговорюється, і, видимо, місяць листопад в цьому контексті буде ще таким черговим крахом і ударом по цій актуальній владі, бо не отримують вони того, що би хотіли по факту, і то, що вони там собі надумали по тих їхніх планах. А отже, ті, хто чекають, ті, хто, вірніше, чекали, будуть переходити в наступну активну фазу по зміні оцих от всіх правлячих керовників. Я завжди казав, що є сценарій майбутнього. Ну, він такий, небагато має відсотків, але є. Такого неочікуваного розв'язання цієї військової воєнної ситуації, війни, коли там все в Росії рухне та все путінська влада, і вони просто звідси з України заберуться геть в один прекрасний день і момент. Але поки що сценарій є активний тільки один по енергії, найбільш активний – це тільки силовий метод вигнання ворога з України. Ось так. Тому, як бачите, вкотре карта вже який раз підряд доводить, що нічого там доброго в них немає в тих провладних рівнях. Ну і хай там між собою хоч позатовкаються, хоч позабиваються. А ми разом до перемоги як йшли, так і йдемо, так і будемо йти. І я завжди кажу, хай світло перемагає темряву, а добро хай перемагає зло, щоб того зла було чим поменше в світі. Тоді і буде, відповідно, миру і любові, і добра побільше. Все взаємопов'язано. Працюємо над цим, піднімаємо наші вібрації, випромінюємо побільше енергії світла, добра, любові. Тому що, ще раз кажу, перемога над тою всією нечистю залежить від кожного з нас. Чим більше людей будуть працювати над собою духовно, тим швидше ми ці всі перемоги над тою нечистю здобудемо. Тож продовжуємо нашу роботу, наш рух до перемоги. І хай буде так.